Сьогодні ввечері давайте разом шукати вічних істин. Ви дивитеся програму «п'ять хвилин для вічності». І я, ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю вас! Якщо ви дійсно вірите, що Бог існує, наступним вашим кроком буде прийняття Його як особистості, а не як якоїсь космічної енергії або сили. В посланні до євреїв в одинадцятому розділі написано: «Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Цей текст показує, що Бог особисто зацікавлений в житті кожного з нас. Уся суть пізнання Бога у довірі і вірі в Нього. Віра, яка зростає в Господі, прагне дружби з Ним, а для цього необхідне близьке спілкування через молитву. Молитва – це не одностороння розмова з Богом. Будь-які стосунки між друзями означають певний обмін словами і думками. Довіра також важлива. Небесний Отець дозволяє нам розкрити наше серце в повній довірі Йому. Господь терпляче чекає, коли ми звернемося до Нього, щоб Він міг вилити на нас свої благословення. Якщо Ісус знаходив мир і радість у спілкуванні з Отцем, то це можливо і для нас. Дивовижне у молитві те, що ми можемо спілкуватися з Богом у будь-який час і в будь-якому місці. В тиші домашнього вогнища, на переповнених людьми вулицях. Він завжди з нами, щоби чути і допомагати нам. Знання того, що Він тут і турбується про нас, надзвичайно тішить. Ми можемо бути твердо впевнені, що в будь-який час нам дозволено ділитися з Ним своїми страхами, надіями і радощами. Господь бажає, щоб ми розказували Йому про все, як найкращому другові. Ісус говорить, Богові відомо, що ми хочемо сказати ще до того, як ми висловили свої прохання. Чому ж тоді в деяких людей з'являється відчуття, що Бог не почув їхньої молитви? Нездатність відчути Його присутність насправді наша проблема, а не Його. Молитва вимагає участі всього нашого єства. Для істинного спілкування з Богом нам слід направляти на Нього всю нашу увагу. Іноді в розмові з друзями наші думки блукають. Ми підтримуємо розмову, проте ледве усвідомлюємо про те, що говоримо. Те саме може відбуватися і під час молитви. Наші думки можуть бути зайняті кимось або чимось іншим. Ми говоримо слова, але не зосереджені на них.
Саме тоді ми відчуваємо, що Бога з нами немає, хоча насправді у цій розмові вже немає нас. Хтось добре сказав, ніколи не шукав марно той, хто шукав Господа правильно. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти говориш до нас зі сторінок Святого Письма, і за те, що Ти залишив нам молитву, в якій ми можемо відкривати перед Тобою своє серце. Ти навчив нас молитися, і ми за це Тобі щиро вдячні. Допоможи, Господи, цінувати цією нагодою, коли випадає нам поспілкуватись з Тобою. Благослови наших телеглядачів і допоможи, Господи, їм знаходити час говорити з Тобою і відкривати своє серце Тобі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Знаходьте час молитися щодня. Господь почує вашу молитву і обов'язково відгукнеться. Вашій увазі пропонуємо заочний курс біблійних уроків з назвою Discover. Для того, щоб ви отримали їх, вам необхідно написати або зателефонувати нам. Наші контакти вказано на екрані. Також чекаємо ваших молитовних прохань. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення.